Ну що, здорово, круасани. Ось ми повернулися в Quake перший з R T X тридцять шістдесят. І останнього разу нас тут вбили дуже некрасиво, тож треба виправити цю ситуацію. Там були якісь нові чудики, які навалили. Так, щось я загубився. Куди мені потрібно? Ай, бляха. А, десь тут. Ми їхали десь на поверх. На останній поверх ми їхали. Так, тут ми всіх перебили. Щось я трішки загубився. Ми крутили міст. Так, тут ми були. Тут ми пройшли. Тут. Тут, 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 тут. Тут також тупик. Так, там. Так, тепер треба згадати, куди нам треба йти. Щось тут не так. Ми крутили міст. Ми відкрили тут прохід. Ай, бляха. Тут у нас була бійка. Сюди ми пройшли, тут натиснули. Щось я пропустив десь. А де що я пропустив? О! Що собі? Секретна зона. Ой-ой, ай. Секундочку. Вау, це що за... Ай-яй-яй-яй-яй. Тут щось є. Ні. Щось в мене граз... в глазах покрасніло. Так, куди їхати? Донизу? Поїхали сюди. Ага. О! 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 Пішла двіжуха. Все. А! У мене, як завжди, всі бонуси кінчаються до того, як треба воювати. Так, тут останнього разу, я пам'ятаю, нас зустріли дуже, дуже жорстко. Відчиняємо, відчиняємо. Ну йде.
Та куди йти? Бляха, я натиснув. Двері не відчинились. Сюди був ключ потрібен. Раз, поїхали, подивимось сюди. Тут у нас нічого. А, мост, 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 мост. Ой. Бля, от я телепень взагалі. Тупняка зловив. Поїхали донизу. Так. Повернули міст. Треба засейвитись. Бо потім я знову буду шукати. Так, чуваки. Я пам'ятаю, що тут буде Рубилово. Давай! А! Ну, так. Ти тут залишайся, чуєш? Є! Ай, бляха, в пику. Навіть сучасний Дум може позаздрити таким пасткам. О, бля! А! Бляха, двадцять сім хп, двадцять сім хп. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, відстаньте від мене. Ось ця потвора. Ой-о! А-а! Єб твою наліво, як боротися з цим? Як з цим боротися? Поїхали давай. А! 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 Ні-ні-ні, треба залишити, залишити, залишити. Я тобі прожарку зробив. Ой-ой. А! Нормально. Тримаємось.
Зараз вискочуть. Бляха, здається, не так важко, але... Так. Все? Все, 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 все. Стій, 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 стій. Ну давай, відчиняй. А! А, бляха, я... Що... Що це за потвора? Уф. Це якийсь краб-павук. Так, треба засейвитись, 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 засейвитись. Може, моє друге ім'я буде сейвитись? Джон сейвитись? Так. От сюди мені потрібно. Так, нормально. шістдесят два з шістдесяти двох, два секрети з двох. Це приколдесно. О, от, отже, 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 з цією главою ми покінчили. Це приколдесно. Перша, друга глава пройдена. Є третя, четверта. Ми під, підемо в третю. Так, третя. Це третій епізод. Нижній мі-, е, світ. Це ад, пекло. Окей. Окей, окей. Майнкрафт мене готував до цього. І виглядає, наче я в Майнкрафті. Зараз у Майнкрафті, але оце усе. А, я знову без зброї. Окей. Так. Ну, починається одразу, одразу. Поїхали. О, знайоме місце. Наче я був тут. Воно схоже на перший епізод. О, як я радий вас бачити після такого, після того, що я зустрів раніше. Після того, що було, ви мої найліпші друзі. Так, сюди, ліворуч чи праворуч? Праворуч. Дай сумку. О, вони так легко вбиваються після тих потвор. Так, тут натискаємо на кнопочку.
У! А чого не відкриває? Ой! А багатенько вас там, багатенько. Так, вони там... Собаки, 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 собаки. Ай-яй-яй-яй, де, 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 де. Що, натискаємо, натискаємо. Після того, що зі мною було, я вже профі. Так, ой, йо! Тут вибухові. Вибухові споруди. Треба пробігти про... На коліна! Тут же батько, який пройшов два епізоди. Ой-о! Так, сюди нам не потрібно, там кислота, але там є прохід, тому треба знайти костюм. Костюм, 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 костюм. Це костюм? Ні, це бронька. Чуваки! І це нижній світ? Це пекло? Це дитяча прогулянка якась. Ой-йо! Стильово виглядає. Так, це пастка. Я знаю, я знаю, що це пастка. Я бачу тут посилювач, тому я візьму його пізніше. Треба знайти... Знайти як... А може пізніше буде? А ну-ка. Біг бадабум. Десь тут щось є. Гаразд. Цей level мені подобається більше, ніж попередній. Не знаю чому. Так. Тут щось треба стрибати чи ні. Тут зачинено. Але якщо я натисну на цю кнопку, я просто машина вбивця. Я їду, чуваки. Де-де-де. Треба... Треба використовувати... Ну-ка, ключик. Взяв ключик. Треба використовувати усі плюшки. Так, гаразд, плюшки закінчились. Треба повернутися, перевірити, що тут є. О!
Десь має бути секрет, але... Так, я чую, там щось є. Такий звук, наче рація. Ну-ка, стоп. Може я зарано... Ой, я щось не можу стояти на... Гаразд. Там є щось, але я не можу туди потрапити. Там бачу прохід. Там бачу прохід. Окей. Зараз ми розберемось. Тут багато шляхів. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, не дострибнув. Я там бачу, є шлях, куди можна пройти. Ой, хпшечка. Лабіринти справжні. Так, секунду. Я там бачу, є то прохід сюди, так? Якщо я впаду, треба сюди. А, ні. О! Там є бонус. ХПшечка, нічого такого. Там щось є. Але застрибнути туди я не можу. А, ні, можу. Опа. Там секрет? Ні. Ніякого секрету немає. Так, там ми були. Та пеклом поки не пахне. О, бляха. Вузькі місця. Ой! За дупу мені. Секрет? Щось там сквозить. Опа. Ось і все. За мною зачиняють двері.
Так. Це я вже в кабінеті якогось сисадміна. Купа кабелів, якісь комп'ютери, системні блоки. Ай-яй-яй. Ні одного секрету не бачу. Микрохвильова піч. А де секрети? Алло. Гаразд, пішли далі. Нуль із п'яти, п'ять секретів. Що це коїться взагалі? О, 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 тут же запахло. Ай-яй-яй. У мене нема зброї, яка допоможе їх вбити. Ай! Дай пройти. Так, щось натиснули. Так, вони не вмирають з цієї зброї. У! Ліворуч, праворуч, куди йти? О! А коли буде гранатомет? З гранатометом себе відчуваю набагато краще. Тут потрібен срібний ключ. Ой-ой-ой. Є, там щось є. Опа! Гранатомет. Дуже дякую. Чувак. О. Отут люк. Люк донизу. Але, але, там хтось є. Черепа, крести. Лава. Ну майже пекло. Ой, ай-яй-яй-яй-яй. Поїхали донизу, донизу, донизу. А вже не можна. Чи можна? А, ні. Не пускає. Так, сейвимось. О! Там позначка є, є кнопка. Є кнопка, яку можна натиснути. Так, прикольно, прикольно. Натискаємо. Стрибаємо. А! А!
А! Фу, лавовий танок. Непогано, непогано, а! Ой-йо. Я такого не очікував. Я думав, це бос. Оце сміло, сміло. Ну-ка. Та звідки ти стріляєш, а? Ти паскуда. Де ти? Ага. Бачу. Та коли ти вже? Ну, все. Нарешті. А. У. Ну що, просто наступного разу продовжимо. Пока-пока.